Всім добрий день. Сьогодні 21 жовтня, і я ходила в АТБ, так як було анонсована знижка на товари. Дуже багато товарів було зі знижкою, багато було народу. Так, і ось що я купила. Так, купила цукерки, ось такі Жако. Коштує кілограм 110 гривень. І тут їх 6 штук на 22 гривні. А ще знижка гривня 13 по карточці. Так, далі. Цукерки «Золотий запас білочки». Дуже смачні оці цукерочки. Тут їх у мене 184 гривні коштує кілограм. І тут у мене їх 300 грамів. Оце 300 грамів на 55 гривень 72 копійки. І ще знижка була по карточці 2 гривні 79 копійок. Так, олія. Олія в мене є, але теж була на олійну дуже гарна знижка. І купила я олію 850 тут мілілітрів 44,90. Ну, считай, 45 гривень. Ось така олійна. Ну, це на прозапас. Так, далі сир крем класичний, ось такий, 180 грамів. Дуже смачний президент. Коштує такий зараз зі знижкою 40 гривень 90 копійок. Також я купила ще сир кисломолочний 5% жирності і коштує такий сир 25,90 мінус гривня 29, 24,61. Так, шоколадки були Міленіум. Я купила з фундуком. Шоколадка така коштує 29,90. Молочний там також був, він дешевше. Так, далі трубочки ось такі рошеновські, дуже смачні. Такі трубочки коштують 23,80 і по карточці знижка ще гривня 19. І я їх купила 22 гривні 61 копійка. Тут 140 грамів таких, отаких смачних, хрустких трубочок. І все це вийшло на 278 гривень. І знижка ще була по карточці 8 гривень 49 копійок.
Ще я купила ось такий лосось, 62 гривні по знижці, 80 тут грамів, 62 гривні на бутербродик. І на базарчику там поруч таку дуже гарну свіжу зелень жіночка продавала. Ось такий пучечок. Ось такий ловкенький. Кропу такий 20 гривень і петрушка 20 гривень. Все, всі мої покупочки на сьогодні. Всім бажаю гарного, а головне мирного дня. Хай на ваші голови не летять оті кляті ракети. Хай вам щастить, любі друзі. Хай буде мирне небо у вас над головою. Хай все буде гаразд. На все добре. Пока-пока. Хай вам щастить.